У Калуському районі уже два тижні горить величезне сміттєзвалище. Люди з прилеглих сіл у паніці, кажуть, що не можуть жити у постійному смороді і переселяються. Чиновники ж спокійні. Визнають, що у повітрі виявлені формальдегіди, але все у межах норми. У межах норми і стан гасіння, чи то пак не гасіння того сміттєзвалища. Заливати водою його не можна, бо вся гидота піде в річки. Заїхати технікою туди теж нереально, бо машини погрузають у смітті. Вихід один – не робити розголосу і чекати. Мусить же воно коли-небудь загаснути. Хід нічого не знаю, нічого не бачу, нічого не скажу – найбільш популярний нині серед чиновників і політиків. Але це стосується тільки проблем регіонів, які треба негайно вирішувати. А от поговорити про глобальне і вічне, про НАТО, мову, газ та вибори – це святе. Святим є і показати людям, пардон, виборцям, приналежність до їх життя та проблем. Типу нам не байдуже. От майте юридичну приймальню. Наші юристи захистять ваші права. Взагалі хід із юристами найбільш популярний серед політиків. Тільки цього тижня в Івано-Франківську відкрились дві такі приймальні від Катеринчука та Солов'я. Останній, до речі, уже біднятко і не знає, що таке витворити, аби його люди мером вибрали. Для найбільш незахищеної категорії жителів відкрив соціальні магазини, для середнячків – юридичну приймальню. Проте, як це не банально звучить, маленькому українцю далеко не до захисту своїх прав. Його турбує, чи буде в кінці місяця зарплата, чи здорожчають продукти і за що відправити дитину до школи. Звідси ідея, правда, вже не нова, але послана космосом і відперевірена часом. Її може спокійно запозичити Юрко Соловей. Це буде якраз в його стилі – видавати пенсіонерам продпайки, ту ж гречку, наприклад. А як родзинку, ще й стакан молока за шкідливість, бо вислуховують всі обіцянки від кандидатів і по телевізору дивляться чорнушні новини. Проте у людей, які рвуться до влади, інші проблеми. І глибоко турбує, що виборчу заставу для кандидатів у президенти підняли у п'ять разів. Це ж так суттєво б'є по кишені партійних вождів. Турбує, що вибори сфальсифікують. Якщо говорять вже відтепер про це, то точно сфальсифікують, і народ вже відтепер готується до цієї думки. Щоб не сфальсифікувати, представники Народної армії спасіння раять взагалі намалювати у бюлетнях дулю, не підтримати жодного із кандидатів. Та ідеї армії спасіння так ніби конкуренти в Аделаджі з'явилися. Чомусь виявилася не до смаку пересічному івано-франківцю. На мітинг прийшло десятка за два пенсіонерів у повному розумінні цього слова. І все. І все. Набридла людям політика, не хочете голосувати, і зазвичай, коли політики починають один одного словесно мочити на екранах, просто перемикають канали. А от У Н П не перемкнеш. За словами Юрія Костенка, партія не витрачатиметься на передвиборчі ролики. А нащо? Вони підуть теж не менш старим і перевіреним свідками Єгови методом – від хати до хати. Носитимуть по квартирах свої агітки, при потребі розказуватимуть, яке то щастя прийде в кожну оселю, якщо на виборах переможе кандидат від У Н П. Метод хоч економний, але не ефективний. Зазвичай івано-франківці перед такими настирниками просто закривають двері. Так би мовити, перед самим носом. Ми ж бажаємо вам, щоб ви ніколи не залишалися з носом. Усіх гараздів вам і вдалого наступного тижня.